Сьоме жовтня, тридцять хвилин по шостій. Що може бути краще, чим прогулятися ввечері по шафрановому полю? Зробити декілька фотографій. Такого ви не побачите ніде. Це тільки в Борочичах, Горохівський район, Волинська область, поле шафрану, чотири гектари. Запрошуємо бажаючих подивитись на цю красоту, зробити фото, селфі, прийняти участь в зборі врожаю. Кожному на, на згадку подаруємо по декілька квіточок. Хто захоче придбати готову спецію шафран, про яку ви, може, ще й не чули і не бачили, то є можливість і побачити, і почути, і придбати, якщо в кого буде бажання. Але я вас запевняю, такої красоти долина, шафранова долина. Давайте назвемо це так. Запрошуємо вас в гості. Приїжджайте. Фотографії будуть просто супер.